Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу показати, що ми робимо з ремонтантною полуницею напередодні холодів. Це надважливі дії, від яких багато в чому залежить, як наша полуниця перезимує і який врожай ми на неї побачимо в наступному році. З приходом холодів графік робіт на дачі стає дуже напруженим, тому що треба все встигнути зробити своєчасно. Наша ремонтантна полуниця, це, до речі, сорт Мурано, я за неї неодноразово розповідав в своїх відео. Так ось вона плодоносила до останнього часу, поки останні дві ночі не потрапила під нічні заморозки. Бачите, у що перетворилися ягідки, які замість того, щоб стигнути, стали такими майже скляними. І, звісно ж, вони вже непридатні до вживання в їжу. Ось так виглядає це. Що треба робити? До речі, перша думка у мене була напередодні холодів накрити цю грядку і продовжувати, продовжити таким чином, зберігаючи у відносно теплому середовищі наші рослинки, продовжити плодоношення. Ось щось на кшталт, як ми накрили молоду капусту, для того, щоб вона продовжувала тут розвиватися. Але так не можна робити з ремонтантною полуницею. Чому? Тому що треба дати їй час на підготовку до плодоношення в наступному році. Тому треба е, зупиняти примусово е, плодоношення. Ми цього, на жаль, своєчасно не зробили, е, тримали до останнього. Ну, хотілося їсти ягідки. Природу не обманеш, як то кажуть, тому перша дія, яку треба обов'язково зробити, це видалити всі репродуктивні органи. Ось це все, що залишилося, тому що є ще частково живі квіточки, які при поверненні бабиного літа можуть продовжувати зав'язуватися і таке інше, що буде, в свою чергу, висмоктувати з рослин додаткові поживні речовини, точніше ресурси. Ось це все видаляємо, все це треба почистити, не залишаючи нічого подібного на рослинках. Окрім цього, також видаляємо з рослин пошкоджене листя, воно є. Справа в тому, що ремонтантну полуницю ми не стригли після першої хвилі плодоношення. Ось, наприклад, як ми стригли полуницю літнього плодоношення, але тут не звертайте увагу, це пересаджували і обрізали ще додатково листя. Так ось це ми не стригли і, відповідно, на рослинах накопичилось багато листя, яке вже застаріле, пошкоджене і таке інше. Тому листя, яке вам не подобається, бажано прибрати І таким чином розгрузити кущики. Трішки покращити вентиляцію між кущиками. Бачите, як воно за літо заросло, це дуже погано. Зараз будемо, звісно, чистити. Це, що треба зробити в першу чергу при підготовці ремонтантної полуниці до гарної зимівлі. Наступне, що ми робимо, це проводимо підживлення. Чим краще за все зараз напередодні холодів підживити. Ми сьогодні будемо підживлювати після того, як почистимо ці кущики монофосфатом калію з розрахунку двадцять грамів монофосфату калію на десять літрів води. Під кожен кущик можна замінити, якщо немає монофосфат калію, на крайній випадок, припустимо, сульфатом калію. Це калійне добриво, яке також допоможе перезимувати і закласти побільше цвіточних бруньок, які в наступному році перетворяться на ягідки. Але все ж таки монофосфат калію буде краще, тому що окрім калію в цьому добриві ще є фосфор, а фосфор – це також і нарощення кореневої системи, і енергія для майбутнього плодоношення в наступному сезоні. Тому, друзі, якщо потрібен монофосфат калію, посилання залишу в описі під цим відео. Ще раз повторюсь, норму внесення або монофосфату, або сульфату калію двадцять грамів на десять літрів води. Проводимо полив після того, як почистимо листя і видалимо все, що вже кущикам не потрібно. Це друга дія була надважлива. І третя дія, остання, ну можна так умовно сказати, остання, це обробка від хвороб та шкідників. Ми будемо після того, як почистимо, як підживимо, проведемо обробку від хвороб. Який препарат можна використовувати? У нас, чесно кажучи, його ще немає, тому я не можу навіть сказати. Поїдемо в магазин неподалік, щось візьмемо, немає часу замовляти, але якщо є час у вас замовити, я залишу також на всі ці препарати посилання в описі під цим відео. Можна використати для проведення обробки бордоську рідину, можна хорус, можна скор. Це від хвороб ось якийсь з цих препаратів. Від шкідників можна використати, наприклад, фуфанон. Ось такі дії. Якщо буде малосніжна зима і сильні морози, то для того, щоб запобігти вимерзанню кореневої системи на кущиках полуниці, особливо якщо це молоді кущики, бажано провести мульчування соломою, прикрити кореневу систему. А коли випаде сніг, тоді морози вже для полуниці не будуть страшними, тому що під шаром снігу двадцять сантиметрів температура не знижується менше, ніж мінус п'ять градусів, що Досить комфортна для того, щоб полуниця гарно перезимувала. Ось, друзі, такі дії, якщо коротко, вибачте, не показую, як це все робити, тому що, я думаю, головне знати, що робити, а як це зробити, кожен з вас знає і без мене. Ось таку купу листя ми нарізали з невеличкої грядки. Листя, яке застаріле, листя, яке з проявами хвороб, з проявами шкідників, десь поїдене чи ще щось, і видалили всі органи репродукції. І після видалення, після прочищення, грядка виглядає ось так. Значно покращене вентилювання між рослинами, значно більше світла отримують рослинки і велику кількість хвороб, які були на старих листях та пошкоджених, ми все це видалили одним таким простим рухом. І відповідно почищену грядку буде значно ефективніше обробити препаратами від шкідників та хвороб. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Друзі, якщо в пошуку гарного, професійного, якісного насіння овочів та квітів, яке буде і квітувати гарно, і врожаї гарні будете збирати з овочів, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, подивитися сотні сортів огірків, томатів, перцю, капусти і інших багатьох рослин там знайдете. Ми для себе вже придивляємось, готуємось до наступного сезону вирощування рослин і квітів, і овочів на нашій дачі. Ну, звісно ж, хочеться, щоб дача була в наступному році не менш красива, не менш родюча, ніж вона була в цьому році. Чого вам усім і бажаю. Також всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!